А ви помітили, що в нашому інфопросторі аб'юз ніби має тільки чоловіче обличчя? Тобто можна зайти в TikTok і знайти ось цей тренд, що робив мій колишній, після чого я мала б піти, але залишилась, і там далі буде просто підбірка п'ятдесят відтінків крінжа. Але при цьому жінки теж бувають аб'юзерками. І так, бувають чоловіки, які потрапляють в такі стосунки і стають у них по факту потерпілими. Я знаю історії, де жінка, коли сварилась з чоловіком, кидалась в нього ножами. І це ніфіга не мило, не смішно, це страшно і це загрозливо для життя. А ще я знаю історії, де жінка била чоловіка, коли вони сварились. Я не думаю, що це було сильно фізично, але це просто дуже принизливо, і ти ніби відчуваєш величезний сором за те, що тебе б'є жінка. І якщо ти вийдеш в інфопростір, в той же TikTok і почнеш про це розказувати, то наше суспільство тебе як чоловіка не підтримає, воно над тобою посміється і скаже, що ти лох і взагалі слабак. Хоча по факту будь-яка людина, незалежно від статі, заслуговує на повагу, гідність і хороше ставлення до себе.